Добрий день, ми компанія GWater. І в цьому відео ми вам покажемо, як замінити фільтри попередньої очистки, мембрани та постфільтри.
Перед заміною вхідних фільтрів вимикаємо напругу з апарата, перекриваємо кран вхідний подачі води, спускаємо краніком тиск, дивимося на манометр, тиск падає до нуля. Після цього відкручуємо колби. Починаємо справа наліво. В першій колбі знаходиться поліпропіленовий фільтр, в наступній вугільний. Починаємо заміну. Починаємо з поліпропіленового, він знаходиться справа, верх-низ в ньому не має значення. Вставляємо в колбу, закручуємо до упора. Ну, попередньо звільняємо від упаковки. Наступний йде вугільний. Тут є нюанс, потрібно дивитись, де верх, де низ. Там, де є прорізі, це низ, обов'язково слідкуємо за резиночками. І зверху, і знизу вони мусять бути присутні. Після заміни картриджів вхідних фільтрів починаємо промивку. Відкриваємо каналізацію. Краник. Відкриваємо кран подачі. Слідкуємо за лічильником. Приблизно 30, 40, 50 літрів води треба промити, для того, щоб вуголь не попав в клапан. Після заміни вхідних картриджів перекриваємо кран каналізації. Вімкнутий на подачу кран залишається вімкнутим. Прослідкувавши про злив води 30-40 літрів, можна запускати апарат в роботу. Перед заміною мембрани її потрібно підготувати для роботи. Вона виймається з упаковки на гумках, там, де вона вставляється в мембрану, змащується гліцерином в невеликій кількості. Всі роботи по замінах фільтрів і мембран ми виконуємо при вимкненому живленні. Перекриваємо кран подачі, він у нас залишається перекритий. Відкриваємо каналізацію для того, щоб скинути тиск з мембран. Після чого демонтуємо мембрану, відкручуємо колбу.
Слідкуючи за ущільнюючою резинкою, це важливо, за допомогою спецінструмента замінюємо мембрану, вставляючи всередину в колбу до характерного щелчка. Ось так. Після чого монтуємо все в обратному порядку. Так само 1, 2, 3. Після чого перекриваємо каналізацію.
Поставили мембрани, вмикаємо апарат, все, пішла очистка води, набирається в бак. Для промивки ми беремо цю білу трубочку, відкриваємо цього краника, і вода у нас пішла в бутиль. Набираємо повний бутиль, зливаємо, набираємо другий бутиль, два бутля зливаємо. Після цього заміряємо ТДС показник пермеата. Стаканчик набрали, заміряли. Показник має бути 0,06-0,07. Якщо показник більше цього показника, тоді вимикаємо апарат, ну, може, перекриваємо вхідний кран. Все, апарат у нас зупиняється. І мембрани виймаємо, змащуємо гліцерином і назад встановлюємо. Це, якщо показник більший, значить, що десь пропускає, грязна вода змішується з чистою. Все. Після двох бутлей, що ми зляли, заміряємо. Якщо показник 0,06-0,07, значить ТДС у нас в нормі, вже мембрани промиті. Також набираємо стаканчик, нюхаємо, щоб не було запаху. Якщо присутній запах, тоді у нас не справляється вугільний фільтр. Треба чи підтягнути, і чи були такі випадки, що під фільтр підкидуємо додаткову резиночку, і тоді проблема у нас пропадає. Якщо пермеат у нас 0,06-0,07, нет запаху, на смак нормально, все, тоді мембрани промиті, все добре.
Для заміни постфільтрів вимикаємо апарат відживлення, перекриваємо кран подачі, спускаємо тиск, інакше не відкрутимо наші постфільтри.
Починаємо відкручувати колбу. Справа у нас де колба з кальцитом. Вставили кальцит. Для заміни картриджа кальцита розпаковуємо упаковку, слідкуємо за ущільнюючими кільцями гумовими. Воно знаходиться тільки зверху. Після зняття упаковки вставляємо його в колбу і закручуємо до упора, затискаючи від руки. Для заміни картриджа з вугіллям. Відкручуємо колбу, вставляємо картридж з вугіллям, слідкуючи за ущільнюючою резинкою, попередньо звільнивши від упаковки. Слідкуємо, щоб не залишилось старої резинки. І закручуємо від руки до упора. Після чого можна проводити промивку постфільтрів. Перекриваємо байпас, вмикаємо апарат до живлення, відкриваємо подачу і в меню вибираємо злив води. Приблизно 40-50 літрів проливаємо.
Прикладаємо ключа, шукаємо пункт злив води. Злив води нажимаємо отак. Тут автоматично виставлено 600 секунд. Нажимаєте так і дивитесь по лічильнику 40 літрів води. Потім нажимаєте ні, воно зупиняється і виходите з меню.
При промивці постфільтрів обов'язково відкритий кран подачі, перекриваємо байпас і відкриваємо каналізацію. Після того, як в меню вибрали злив води, пройшов злив, промились постфільтри, перекриваємо каналізацію і відкриваємо байпас.